Це сайт Запорізької міської ради. Зліва знаходиться розділ петицій. Тиснемо графу «Створити петицію» і переходимо на головний сайт. Для початку необхідно зареєструватись. Вказуємо електронну пошту, номер телефону, адресу та інше. В інструкції також написано, що зареєструватись можна через соціальні мережі, проте ця функція поки недоступна.
Насправді все дуже просто. Необхідно вказати заголовок петиції, він має бути цікавим та інформативним, аби люди відразу звернули на нього увагу. Також необхідно вказати свою пропозицію. Це може бути загальна проблема та шлях її вирішення.
До своєї петиції можна за бажанням додати зображення. Далі все перевіряємо та тиснемо кнопку «Створити петицію». Її розглянуть модератори. Потім документ з'явиться на сайті.
Петиція має набрати 750 підписів. Для цього ви можете поширювати її соціальними мережами, просити друзів та небайдужих проголосувати за неї. Часу на все рівно 60 днів.
Якщо ви зібрали необхідну кількість підписів, це не означає, що петиція вступить в дію. Вона повинна пройти ще один етап розгляду.
На одной из профильных комиссий, кому это направлено, к компетенции чего находится это обращение, должно быть рассмотрено, вывод комиссии, и дальше, соответственно, на сессии так, там, петиция заслушивается, даються відповідні доручення, либо приймається воно там до уваги.
На сайті мерії наразі подано 5 петицій. Запоріжці пропонують створити у місті соціальне таксі, замінити маршрутки на великі автобуси та створити місця для вигулу домашніх тварин.
Далі доля петиції лягає на плечі депутатів міської ради, які можуть як підтримати, так і висловитись проти неї. Всі результати оприлюднюються на сайті мерії та надсилаються автору електронною поштою. Катерина Лук'янець, Олексій Чернявський, телеканал Z.